Як правильно дізнатися, який вам треба ланцюг, що для цього потрібно? Найпростіше, що ви робите, не рахуєте ви зуби, а рахуєте ланки. Це буде саме правильніше. Тобто оці, як там називають їх, бігунки, оці, що внутрішні, ви їх рахуєте, і тоді ви точно підберете яким, тобто продавцю ви телефонуєте, яка там, наприклад, там 57 ланок, 56 ланок, там, бо бачите, є отакі 55 ланок, буває, бачите, 53 ланки. Для чого це я вам розказую? Тому що якщо тут, наприклад, 53 ланки, якщо ми порахуємо по зубчикам, тут буде, скажімо, 26 зубів. А ланок, бачите, 53. Тобто, якщо ми ланцюг отак ось ми покладемо, то ось ланки, бачите, все парно, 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 парно пішло, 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 пішло. І в кінці ми бачимо така, бачите, одинока. Тобто, це, бачите, грубо говоря, тому треба по-любому вам рахувати по ланкам, тому що є нюанси, це як на олеомак і на електропили, тому що якщо там, ну, 40-ка шина, буває таке, що там 57 ланок, або там є 56, тому треба, да, рахувати. І для цього просто ланцюг свій кладете, якщо ви не курачили, то просто рахуєте ланки і ви підберете ланцюг. То це іменно так саме буде правильно і простіше. Тому що якщо ви там порахуєте зубчики, наприклад, саме буде 28 зубів, да, а ланок у вас може бути, наприклад, 57, а не 56. Тому треба на це звертати увагу, і ви потім з легкістю ланцюг собі підберете. Тому така ось для вас інформація, що якщо ви там, ну, шукаєте, як ланцюг підібрати, просто рахуєте іменно оці ланки, які всередині. По зубчикам також, ну, можна порахувати, якщо там китайська бензопилка, там ж може у вас бути, наприклад, по зубам там 32 зуба, наприклад, 36, да, це все зрозуміло, там можна таки підібрати без питань. Ну, якщо там, ну, це стосується, наприклад, або міні-пил там акумуляторних тих самих ось маленьких, або електропил, то бажано рахувати ці, що йдуть ланки всередині.